На Ружинщині у селі Вербівка відзначили храмове свято Різдва Пресвятої Богородиці. Саме так називатиметься у цьому селі майбутня церква. Відзначити свято та помолитись приїхали віряни та гості з сусідніх областей.
Коли Пресвята Богородиця маленькою дівчинкою Марією прийшла на цей світ і стала тою, хто в особливий спосіб в Божих руках, через знаряддя в Божих руках, вона причинилася до того, що через її лоно прийшов наш Божественний Спаситель, Господь, і порятував нас від гріха і смерти.
Раніше у Вербівці була старовинна церква, яку реставрували ще 1820 року, а у 1960-х роках радянська влада її демонтувала. І майже півстоліття селяни не мали спільного місця для молитви. Втім, прихожани ось уже 8 років будують майбутній храм. Громада регулярно проводить збір коштів на відбудову церкви.
Мабуть, Господь Бог послав нам до нас священників із Фастова, отця Віталія і наш настоящий отець був тоді діаконом. І ми підтримали їх. Були ми в будинку культури, там було, дали нам приміщення, а потім ми перейшли сюди, в це приміщення поки що, і почали будувати церкву.
До будівництва храму долучились ружинські свободівці. Останні 3 роки вони регулярно передають кошти на будівельні матеріали. Цьогоріч храмове свято у Вербівці могло не відбутись, якби не пожертви меценатів.
Я є корінною жителькою цього села і хочеться відбудувати і відстояти інтереси трошечки цих людей. Тому що село занедбане, покинуте, нікому не потрібне. Ми приймали активну участь у відродженні храму Різдва Пресвятої Богородиці і приймаємо в його будівництві. На сьогоднішній день ми допомагали матеріально, скажімо так, в організації цього свята.
Храмове свято відзначили молебнем та ходою. Також цього дня багатодітні сім'ї та одинокі матері отримали подарунки. Ще свободівці привітали двох прихожанок, які відзначали свої дні народження у день храмового свята.